Всім привіт! Сьогодні говоримо про дві легенди – Оксфорд і Кембридж, два найстаріші університети Великої Британії, два символи інтелекту і статусу. Вони навіть мають спільну назву Оксбридж, але між ними є більше відмінностей, ніж здається на перший погляд. Як туди вступити? Що шукають у кандидатах і чому не кожен напрям варто обирати саме там? Про все це детально, але просто. Оксфорд, University of Oxford – найстаріший університет англомовного світу, заснований ще у дванадцятому столітті. Кембридж, University of Cambridge, з'явився трохи пізніше, у тисяча двісті дев'ятому році, коли група студентів посварилася з викладачами Оксфорду і вирішила створити свій власний університет. Обидва мають колегіальну систему. Кожен студент належить до певного коледжу. Викладання у форматі малих груп, tutorials або supervisions. Неймовірну академічну спадщину – Ньютон, Толкін, Кавендіш, Адам Сміт і навіть деякі з найвідоміших політиків і акторів сучасності. Але ці університети не просто престиж, це справжній виклик. Туди вступають лише два-три відсотки кандидатів і конкуренція колосальна. Як працює система вступу? Вступ відбувається через UCAS, єдину платформу подачі заявок у Британії. Ми про неї згадували в попередньому відео. Але для Оксфорд і для Кембридж є свої нюанси. Подача тільки в один з них, не можна подати одночасно в обидва. Дедлайн п'ятнадцяте жовтня, тобто майже за три місяці до загального дедлайну. Що потрібно подати? Аплікацію, мотиваційний лист, рекомендації від викладачів, вступний іспит, який залежить від напрямку, наприклад, T C A, M A T, L N A T, B M A T і так далі. І пройти інтерв'ю, співбесіда з професором. Це найважливіша частина. В ці університети можна подавати заявки виключно, якщо студент навчається за британською системою освіти A-Level і буде мати результати мінімум A A A або A-star, A-star, A-star. Або якщо це I B сорок-сорок два бали, мінімум сорок п'ять. Після української школи шлях до цих університетів закритий, навіть якщо у вас атестат з найвищими показниками. Співбесіда. Багато хто думає, що Оксбридж шукає геніїв із стопроцентними результатами, але насправді вони шукають мислителів. Під час співбесіди вас не питають звичайні факти, а задають такі провокативні питання. Як би ви довели, що час може бути і суб'єктивним, і фізичним явищем? Або чому птахи відчувають струс мозку під час удару дзьобом? Як ви можете довести, що перебуваєте в Оксфорді? Що означає бути політичним? Що означає бути розумним? Як ви вважаєте, чи Заслуговують банкіри на ту зарплату, яку отримують? Чи важливо вивчати релігію, якщо Бога не існує? Що б ви змінили, якби могли змінити щось у світовій історії? Чому у левів є грива? Що відбувається з вашими кістками у космосі? Вони хочуть побачити, як ви аналізуєте, наскільки ви здатні логічно мислити і чи можете визнавати, що помилилися, і виправляти свої аргументи. Тобто це не просто знання, а академічна гнучкість і критичність мислення. Ці приклади добре ілюструють, що Оксфорд і співбесіда там – це не просто факти на рівень знань, це тести, які показують, наскільки студент може критично мислити, наскільки може відповідати на провокативні питання, здатність аналізувати ситуацію і формулювати аргументи, уміння мислити вголос, пояснювати, чому ти маєш саме таку думку. Також часто саме співбесіда проходить нестандартно. Може бути таке, що студент, коли заходить на співбесіду, бачить незвичну атмосферу. Наприклад, стільці повернуті спиною до екзаменаторів, або екзаменатори сидять в колі і немає місця студенту. Це робиться для того, щоб побачити, як студент зреагує і як проявить себе. Нема правильних і неправильних відповідей, але є креативність і лідерський підхід, який має продемонструвати кандидат. Найпопулярнішими напрямками в Оксбриджі є природничі науки, політика, економіка, медицина, юриспруденція, комп'ютерні науки, інженерія, історія, англійська мова, література, філософія. І якщо ви хочете більш практичне навчання, не завжди Оксбридж – це ваше місце. Бізнес і маркетинг, сучасні прикладні науки там сильно не вивчають. Кандидати Оксбриджа – це не просто відмінники, це ті люди, які можуть продемонструвати академічну цікавість, поглиблено читають і досліджують поза шкільною програмою, мають аналітичне мислення і вміють захоплювати розповіддю про свій предмет. Це лідери думок, люди, які не бояться конкуренції, це сила волі і гнучкість розуму. Отже, Оксфорд і Кембридж – це не просто університети, це інтелектуальний стиль життя. Тут немає легких шляхів, але є безмежні можливості. Для того, щоб мати шанси вступу в ці університети, треба отримати сильну міжнародну шкільну освіту, яка дасть платформу для підготовки до таких вишів.